Оглядовими майданчиками козацького стану, що в Бубнівщині, неспішно курсують вартові. Уважно слідкують, чи не підкрадається ворог. Втретє за останні роки тут проходить зірниця. Організатори змагань незмінні – Прилуцький козацький полк. Старше покоління козаків виховує молодь у військово-патріотичному дусі, знайомить її зі зразками зброї та навичками користування нею. Цього року до участі у зірниці козаки запросили представників Чернігівської самооборони, правого сектору та Легіону Свободи. Задача – не допустити уявного ворога до об'єктів.
Наше сердце, фортецю будет охранять Прилуцкий казацкий полк. Нападать, ну, назовем так в кавычках, будут специальные куреня, которые тренировались НВП уже в течение года, казацкие. Плюс еще підрозділ «Грон» Нежинский, це именно хлопці, які на передовой с первого дня. То есть они приезжают сюда специально, чтобы обучать наших казаків, чтобы хотя бы прочувствовали и поняли, что это такое.
За Чернігівською самообороною та свободою сьогодні охорона дамби. Це найвіддаленіший куточок зірниці. Минулої неділі активісти були на подібних тренуваннях на Київщині і з задоволенням відгукнулися і на запрошення з Прилук.
Такі змагання, вишкольні змагання потрібно Україні, яка воює, яка в стані війни. Це потрібно на державному рівні воно було постійно. А у нас, на жаль, воно на волонтерському рівні. Я думаю, що рівень організації і рівень напруги, рівень адреналіну буде відповідати задумці змагань і рівню змагань.
Колишній фаховий військовий Сергій Калініченко, який теж представляє Чернігівську самооборону, у таких вишколах для молоді бере участь вже четвертий рік із самого початку війни на Сході.
Частина людей, здесь ви бачите за віком вже це люди, кому 40-50 років. Багато з них пройшли вже і вишкіл, і повоювали. Але мені важливо, що тут є молодь. От цю молодь ми навчаємо, готуємо її до служби в армії. Багато з них піде у військо служити. Багато не піде служити, але це буде потенційний захисник. От. Бо треба боротися за молодь.
Був підписаний меморандум між Свободою, Національним корпусом, це Азов, і Правим сектором. Сюди був запрошений Правий сектор і також Легіон Свободи і представники Свободи. Нам приємно, що козаки нас запросили. Це дійсно ті змагання, в яких треба молоді приймати участь, тому що ми бачимо, що війна не закінчується і буде вона ще йти не один день. Тому цей досвід, який здобуде молодь на цих змаганнях, вона використається десь в житті або на фронті.
Бойові шеврони на військовій формі представників правого сектору.
Як зовнішнім, так і внутрішнім.
Керівники і Чернігівського, і Прилуцького осередків знайомі ще з Донбасу.
Вибачаюсь. Люди є.
Обидва брали участь в АТО. Цьому юнакові лише 19, а за його плечима територія від Пісок до Авдіївки. Вступ до правого сектору, каже, був свідомим. Щоправда, довелося припинити навчання в політесі.
Прийшов чи не за покликом, чи може за бажанням поїхати в АТО на Донбас.
Воювати, безпосередньо воювати на позиціях, на нулі, і захищати свою країну і бачити, як це все відбувається, набратися мужності у своєму віці. Мама каже нецензурною лайкою на мене, то не буду казати це.
Ми були навички, це в тому перебороть страх. Це найгірший супротивник, який може бути не тільки бійця, в солдата, а взагалі в людини страх. От. Опануєш страх, опануєш себе, будеш володіти ситуацією.
Сергій Ткаченко, отаман Прилуцького козацького полку, залучення інших організацій в проведення зірниць називає виходом на новий рівень у національно-патріотичному вихованні молоді.
Если раньше мы, допустим, воевали сами между собой, полполка нападала, казацкого пола обороняла, то сейчас уже такие серьезные организации, как тот же самый Правый сектор, как «Свобода», как самооборона. Это уже много значит. Я думаю, уже дальше мы будем все больше и больше. Будем делать вообще масштабные учения здесь. Но это надо, без этого никак нельзя.
Зірниця у Бубнівщині тривала до самого ранку. Саме у темряві діляться учасники, розпочинається найвидовищніша частина вишколу, коли у хід ідуть електронні розтяжки та квадрокоптер. Усього участь у військово-патріотичних змаганнях взяли майже 200 патріотів.